І ми продовжуємо ефір. Запрошуємо до нього Віктора Трегубова, майора, речника оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Пане Вікторе, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Якою є оперативна ситуація станом на тепер, на цей час понеділка? Які зміни відбулися протягом тижня, що минув?
Ворог дуже активний. Якщо ми беремо тільки попередній день, то сорок шість атак на Покровському напрямку, тридцять дві на Новопавлівському. Це дуже багато для Новопавлівського, на ньому особлива активність ворога зараз. чотирнадцять Лиманський, одинадцять Куп'янський, сім Харківський, теж для Харківського вкрай не характерно, п'ятнадцять Торецький, десять Краматорський. Це, це все насправді висока активність, це свідчить про те, що ворог ось зараз вже фактично ми маємо якесь ось таке літнє пожвавлення, якого, якого ми очікували, яке в принципі анонсувалося.
Ну, ця активність, про яку ви говорите, чи свідчить вона про те, що вони намагаються просуватися до адміністративного кордону з Дніпропетровщиною?
Якщо говоримо про адмінкордон, то мова тут йде тільки про два напрямки – це Покровський та Новопавлівський. Більше про Новопавлівський. Саме активність на Новопавлівському, так, мені здається, що якраз вона активно свідчить. Тим не менш, станом на зараз їм це не вдається.
Стосовно Покровського, Костянтинівського напрямку, що, до, до яких дій саме вдаються росіяни на своїх флангах, тому що ми розуміємо, вони намагаються оточити. Чи фіксується якесь просування, і якщо ми говоримо про російські ресурси, яке співвідношення сил на даний момент?
Уточніть, будь ласка, конкретний напрямок.
Покровськ, Костянтинівка.
Ну, Костян... А, ну, Костянтинівка у нас не виокремлюється в напрямок. Якщо брати Покровськ, то там від початку вже багато років у противника одне з найбільших угруповань зосереджено. Там кілька загальновійськових армій, там уся номенклатура е, сил, і там немає проблем з поповненнями, що не означає, що вони там успішні. Ось, наприклад, їхня остання кампанія, яка велася не безпосередньо в напрямку міста Покровськ взимку цього року, вона була безуспішна і з великими втратами для них. Зараз вони змістили акценти, зараз частина їхнього угруповання, яке ми вважаємо частиною Покровського напрямку, йде е, на захід у напрямку, намагається прорватися в напрямку Дніпропетровської області, частина намагається йти навпаки на, у східній частині цього напрямку, е, прориватися на північ за трасу Покровськ-Константинівка і щоб далі там робити якісь просування, ймовірно, в бік Константинівки. Але знов-таки докладаються всі зусилля для того, щоб їх там зупинити та відкинути.
А от яку тактику зараз ворог переважно застосовує? Штурмові групи, мототехніка, бронетехніка? І чи відрізняється це в залежності від напрямку?
Зараз активно використовуються малі піхотні групи і, і, і легка техніка, як то мотоцикли та баги. Танки майже ні, ну зрозуміло чому, велика кількість еф пі ві-дронів, в тому числі на оптоволокні, робить їх малоефективними зараз. А ось навпаки малі групи, вони зараз ефективні просто тому, що велика кількість зальонки і є можливість інфільтруватися, проникати в українські порядки просто непоміченими. Вони намагаються цю можливість використовувати, потім і накопичувати якось сили вже там десь позаду порядків і вести якісь активні штурмові дії. З іншого боку, це теж купується, це теж нівелюється за рахунок ефективних дій піхоти та БПЛА.
Пане Вікторе, в Нацгвардії «Рубіж» кажуть, що росіяни зараз вже третій тиждень поспіль на сіверському напрямку застосовують активно хімічну зброю. А що фіксуєте по напрямкам в зоні відповідальності Хортиця? Наскільки росіяни активно використовують цю заборонену, конвенційно заборонену зброю?
Не готовий коментувати, прошу звернутися з цим до спеціальних служб. Використання такого роду засобів це є окремим типом злочинів, і тому, власне, коментують їх окремі спеціальні служби, які готові надати, які збирають відповідну інформацію та надають коментарі.
Якщо говорити про авіаційний тиск на підконтрольній вам ділянці фронту, то, власне, чим зараз оперує ворог? Це каби, це плануючі бомби?
Та у великій кількості, як і раніше. Але я не можу сказати, що вони мають таку велику ефективність. Якщо брати ось завчора, зараз подивлюся, чотири ракетних п'ятдесят чотири авіаційних удари, дев'яносто дев'ять кабів завчора. Це, ну, це, це не тільки в нас, це взагалі по лінії фронту як такої, але більшість падає все ж таки у нас. Тому треба розуміти, що ми ворожої авіації повністю ще не позбулись, але якщо брати на всю лінію фронту, якщо враховувати те, що у російських кабів зараз ефективність не дуже висока, то це не, скажімо так, не те, що було, наприклад, два роки тому.
Тобто вони не є точними, якщо ви говорите про ефективність такої зброї?
Вони не, вони не є точними, чим далі від безпосередньо російської території воно застосовується, тим, тим менше точність, в тому числі через те, що воно активно глушиться. Воно активно глушиться, воно активно давиться і є протидія з боку українського П П О та авіації. Тому Мається на увазі самим літакам, які намагаються це все кидати. Тому станом на зараз воно у росіян не дуже ефективно і воно схоже на російську артилерію на початку конфлікту, коли вони намагались відсутність точності компенсувати масовістю.
Що ж, дуже дякуємо вам за інформацію, надану в марафоні. Єдині новини. Віктор Трегубов, майор, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», був з нами наживо.
Запеклі бої на Покровському і Новопавлівському напрямку та спроби окупантів наступати на Харківському відтинку. двісті двадцять п'ять бойових зіткнень за минулу добу зафіксували по всій лінії фронту. Це оновлені дані від Генштабу зе ес у. Противник бив по позиціях українських підрозділів авіацією і ракетами, також атакував і дронами. Всього випустили дві тисячі вісімсот одиниць. Майже шість десятків спроб наступу таки відбили українські захисники на Покровському відтинку. Прорвати рубежі росіяни там намагалися в районах населених пунктів Попів Яр, Миролюбівка, Промінь, Новосергіївка, Удачне та інші. двадцять шість разів ворог атакував в районах Торецька, Олександро-Калинового, Яблунівки та Русиного Яру. Два десятки ворожих штурмів зупинили зе ес у на Лиманському напрямку. Також за минулу добу українським оборонцям вдалося уразити одинадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки росіян, пошкодили і один засіб протиповітряної оборони загарбників та три артилерійські установки ворога. У Росії знову вибухи. Цього разу дрони долетіли до Ставропольського краю і атакували Невинномиський азот. Це підприємство є одним з найбільших виробників азотних добрив та аміаку на території країни-окупантки. Навідалися безпілотники і у Самарську область, щоб там перевірити на міцність стіни заводу «Каталізатор». А росіянам залишалося тільки знімати стовпи диму, які здіймалися після цих прильотів. Полювання на шахеди цієї ночі наші захисники неба збили або ж нейтралізували ребами сорок три ворожі безпілотники, так повідомляють в повітряних силах зе ес у. Загалом росіяни запустили п'ятдесят вісім ударних дронів та їхніх імітаторів. Традиційно злітали вони з Брянська, Орла, Міллерова, Шаталова та Приморсько-Ахтарська, а курс тримали, зокрема, на Харківщину, Донеччину, Дніпропетровщину та Запоріжжя. Влучання зафіксували на дев'яти локаціях, ще на п'яти падали уламки. Запеклі бої на Покровському і Новопавлівському напрямках та спроби окупантів наступати на Харківському відтинку. двісті двадцять п'ять бойових зіткнень за минулу добу зафіксували по всій лінії фронту. Такі оновлені дані наводить Генштаб зе ес у.
Противник бив по позиціях українських підрозділів авіацією і ракетами. Також атакував і дронами. Всього випустили дві тисячі вісімсот одиниць. Майже шість десятків спроб наступу відбили українські захисники на Покровському відтинку. Прорвати рубежі росіяни там намагалися, зокрема, в районах населених пунктів Попів Яр, Миролюбівка, Промінь, Новосергіївка та Удачне. двадцять шість разів ворог атакував в районах Торецька, Олександро-Калинового, Яблунівки та Русиного Яру. Два десятки ворожих штурмів зупинили наші Зе Ес У на Лиманському напрямку. Також за минулу добу українським оборонцям вдалося вразити одинадцять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки росіян. Пошкодили і один засіб протиповітряної оборони ем, загарбників та ще три їхні артилерійські установки.